Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Тож, перший день тестового тижня у третій штурмовій. Одразу по прибуттю в навчальний центр ми пройшли реєстрацію.
Е, також ми мали обрати позивний. Якщо хтось не міг, то сержанти допомагали.
Каспером будеш. Каспером будеш. Так і напиши, фамілія, ім'я і напиши Каспер позивний.
Знайомтеся, це один із наших сержантів Кабан, який допоміг із роздачею позивних.
А взагалі роздача позивних тривала недовго. З нами познайомився наступний сержант.
Слава Україні! Героям слава! Мій позивний Роджер, сержант-інструктор тестового тижня. Головне правило тестового тижня – це дисципліна. За порушення правил, які ми вам несемо в воду, буде регулярний качок. Всі почули?
Так є.
Зараз по традиції тестового тижня ви берете речі, біжите до К П і назад. Всі почули?
Так є.
Бігом руки.
Так, це що, Катя?
Єй, єй. О, Господи, вже хтось розвалюється.
Так починається наш тестовий тиждень, пробіжка до К П з речами.
Якась вспишка справа чи зліва, що воно таке? Мені кажеться, що в якісь моменти просто можу тупо впасти. Чого всі так ломанулися? Я не розумію, люди.
Ось так тривала перша спільна пробіжка на тестовому тижні. І хоч ми знаємо один одного максимум, ну, години три, можливо, хтось краще був знайомий ще до того, ми починаємо працювати як одна команда.
От вже бачимо, що дехто з новобранців починає допомагати іншим, бере якісь їхні речі. От, дехто приїхав не пристосований, наприклад, не з рюкзаками, а звичайними сумками.
Давай, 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 давай.
Ми пробігли не лише вказану дистанцію, а ще й отримали перше фізичне покарання – стійку в планці.
Катя, це ти такі звуки в планці видаєш?
Зараз будемо проходити смугу перешкод. Перешкоди мінімально травмоопасні, але якщо ви будете суетитись і з переляку на їх лізти, то ви собі щось розіб'єте. Перешкоди, на яких перелізти стінку, можете перелазити по дві, по три людини. Одна допомагає, інша лізе. Стоїмо в планці. Питання є по смузі перешкод?
Після напутніх слів друга Роджера ми пішли на смугу перешкод.
Не треба, все нормально, давай. Одразу за лапу хватай.
Кать, що зараз будеш робити?
Я буду зараз перелазити цю стінку, яка в два рази більше, ніж я. Психологічно, я думаю, що я це не зроблю, але фізично.
Давай.
Фізично все можна.
Фізично, так.
Одразу за руку.
Раз, два, три.
Ногу, ногу, ногу закидуй. Закидуй, ти просто тримаєшся?
Тепер я спокійно чую, якщо чесно.
Тримайся. Давай, давай, давай. Ногу скидуй. Ногу. Ногу скидуй і просто зависай на руках. Давай, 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 давай. Отак, да. Давай, давай. Оп. Хорош, хорош, тримаю.
Ось так Катя політала нас стінкою, і ми продовжили проходження смуги перешкод.
Що знову? Далі продовжуємо. Зараз пролазимо між колесами гумовими, перекачуємося. Як тобі, Катя, перший день?
Мені вже добре.
Подобається? Так, нам треба наздоганяти, бо ми в кінці групи.
Ну, ми майже останніми пробігли. Ну як пробігли? Пройшли смугу перешкод.
Це все через те, що ми записуємо для вас на диктофон і знімаємо на відео, щоб ви відчули, що таке смуга перешкод і що таке загалом тестовий тиждень. Тому це займає дуже багато часу.
<laughs> А знаєте, поки ми останніми проходили смугу перешкод, що робили інші? Бо на нас чекав наступний фізичний сюрприз.
Два, три, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, один, один. Вітаю вас з бойовим хрещенням тестовий тиждень. Е, головні правила – це дисципліна, яка повинна тут бути.
Друг Роджер привітав нас із бойовим хрещенням тестового тижня.
Слухай, давай, може, ми пояснимо слухачам, чому ти кажеш друг, а не пан або просто Роджер. Що це за друг?
Ну, тому що у третій штурмовій є лише звертання «друже». Ти що, все проспав?
Ні-ні, я не проспав. Я запам'ятав слова друга Кабана і друга Роджера, і не лише запам'ятав, а й записав їх.
Саме основне, у нас нема сексизму. Знаєте, що це таке?
Так, є.
Це у вас рівне відношення з жінками, як з чоловіками. Зрозуміло?
Так, є.
Це побратими ваші, так само, як і ви. Всі однакові.
До дівчат таке ж, типу, в плані фізухи і всього решту, щоб е, то всі роблять на рівні з хлопцями. Розуміли?
Так, є.
Після смуги перешкод ми вишикувалися і пішли заселятися в навчальний центр. Катя, я пропоную пригадати твої перші враження за перші години.
Перші враження однозначно <laughs> показали нам, що таке військова дисципліна.
В строю ми йдемо тихо, не спілкуємо. Підрахунок відтискаємось і повторюємо. Дисципліна – це наш порядок. Один!
Дисципліна – це наш порядок!
Ми пройшли вже смугу перешкод. Скажу так, подерті локті і руки у всіх, <laughs> хто не продумав наперед і не одягнув умовно бойову рубаху. Я відчуваю такі різкі болі подекуди. Але все нормально, без, ну, прям серйозних курйозів. Зараз нас...
Може, додому?
<laughs> Я дуже хочу шоколадку. Ні, насправді, типу, все нормально. Е, цілком логічно, що показують, тобто, нам якісь команди, тобто кажуть, наприклад, там відтискання, оці всі покарання у вигляді загальних покарань, якщо там щось десь загубив, вірніше, то по п'ятсот бьорпі. Загалом зараз у нас заселення. Як тобі, Михайло, заселення? Умови люкс.
Та, та.
All inclusive.
Ми, ми заселилися зараз в казарму. Насправді все дуже круто. В лофтовому стилі все оформлено. Якщо чесно, смуга перешкод мене так здивувала трошки. Дуже швидко це все відбулося. От, був у нас один травмований, давай про нього розкажемо. От, хлопець фізично класно підготовлений, він всім допомагав. І, на жаль, він зірвався, не розрахував відстань, впав з висоти, але треба віддати належне, медична служба третьої ШБ надійшла і йому надали допомогу, він зараз з нами, потім ще його питаємо, як він себе почуває.
Так, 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 запитаємо за його стан. А загалом я хотіла додати, що, в принципі, тут кімната така, ну, як казарма на сорок людей, тобто дівчата, чоловіки, все, тобто в гендерних стандартах, все на рівності. О, о, видають воду, все, треба бігти, треба бігти за водою, пішли по воду.
Ну а поки ми в зелених маніжках біжимо по воду, чекайте наступний випуск твого тестового тижня на Армія ФМ.
Ну, сказала, так ніби на радіо працюєш. А що таке маніжка?
Угу.
Давай розкажемо людям.
Михайло, ти зараз серйозно?
Звичайно, мені здається, от не всі знають. От я не знав.
Боже!
Я дуже швиденько, бо я вже можу довго про це говорити.
Ancient belief. Ancient Egyptians believe.
Окей. Е, взагалі-то не древні єгиптяни, а українці тепер знають, що маніжка – це така штука зелененька, вона може бути оранжева, яскравого кольору, яка одягається поверх футболки. Нам їх видали в третій ОШБ, і на ній в нас написано третя ОШБ, і позаду пише тестовий тиждень. Це для того, щоб ми відрізнялися від інших людей, які є в навчальному центрі.
Ну, нарешті хвилина нудятини від Михайла завершилась, тому, сподіваюсь, на нас сьогодні чекає лише холостіння, і після цього спати, ніяких відтискань.
Я думаю, що ми ще пустимо в планці, а насправді як все буде, ніхто не знає. Ми дізнаємося і розкажемо вам о двадцять другій тридцять в першому підсумковому випуску першого дня в третій ОШБ. Це твій тестовий тиждень.
На Армія ФМ.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.